Все почалось. Блекаут два нуль накрив Україну. Столиця у темряві, області відрізані від світу. Енергетичний апокаліпсис. Пекельна зима наближається. Електростанції під ракетами. Газ знищено, світла немає. І це лише початок. Укренерго б'є на сполох. Це системний удар. Шокуючі прогнози експертів. Ось що станеться прямо через тиждень. Усі деталі прямо зараз. Вітаю, це Україна сьогодні. З вами Соломія Долик і останні події. Блекаут охоплює Україну. І цього разу ще небезпечніше, ще ближче. Під загрозою цілі області. Олександр Харченко б'є на сполох. Росіяни знову б'ють по енергетиці, а місцева інфраструктура залишається вразливою. Зона найвищої небезпеки у радіусі сто-сто двадцять кілометрів від лінії фронту та кордону з Росією. Саме тут найбільший ризик залишитись без світла, тепла та зв'язку. Атаки не припиняються.
Удари часто завдають по аварійних бригадах, які здійснюють відновлення. Високі ризики роботи енергетиків на об'єктах. На жаль, не може нічого допомогти, окрім нарощування потужності П П О. З іншого боку, у цих регіонах недостатньо відпрацьовані фортифікації, підстанції. Видно, що захист практично відсутній.
Попри постійні удари, українська енергетика вистояла і навіть стала сильнішою. Але на як довго? Ворог змінив тактику і тепер б'є точно в слабкі місця. За словами Олександра Харченка, ситуація на національному рівні нині значно краща, ніж у будь-який момент після жовтня дві тисячі двадцять другого року, коли розпочались масовані обстріли енергоінфраструктури.
Будь-який прильот залишає тридцять-шістдесят тисяч українців без захисту, бо об'єкти регіональних компаній не були захищені жодним фортифікаційним захистом.
Графіки відключень знову у житті українців. Масовані атаки залишили кілька областей без світла, і енергетики попереджають, передбачити тривалі знеструмлення неможливо.
Причина – нові і попередні обстріли об'єктів енергетики. Графіки відключень наразі застосовуються до десяти черг споживачів. Ситуація нестабільна і оперативна інформація надходитиме в реальному часі.
Темрява вже накрила столицю і прийшла без попередження. І забрала не лише світло. У Києві масштабне знеструмлення. Світла немає ані в центрі, ані на лівому березі. Через це перебої з водою, метро частково зупинене. Причина – нова атака Р Ф та складна безпекова ситуація, що ускладнює роботу аварійних бригад.
Лівий берег столиці без електроенергії. Є й проблеми з водопостачанням.
Коли місто опиняється в темряві, зупиняється не лише транспорт, стає на паузу вся логістика. Нова пошта попереджає про можливі затримки доставок в Києві та області. Частина посилок оброблялась зі запізненням. Наразі роботу відновлено, і компанія обіцяє, доставку прискорять максимально. Темрява поширюється не лише по домівках, а й по картах штабів.
Україна змушена звернутися до міжнародних партнерів негайно. Міненерго скликало екстрене засідання групи джі сім плюс. Країна потребує термінової допомоги і в обладнанні, і в газі, і в захисті. Бо удари цієї доби вдарили не лише по електростанціях, били навіть по газовидобувній інфраструктурі. У Нафтогазі заявили, це найбільш масована атака з початку повномасштабного вторгнення.
Це очевидна спроба позбавити українців світла та тепла в осінньо-зимовий період. Росіяни не відмовилися від намірів занурити Україну у темряву напередодні нового опалювального сезону.
Але найгірше ще може бути попереду. Росія буквально вирізає з карти енергетичну незалежність України. Внаслідок ударів знищено шістдесят відсотків українського газовидобутку. Це удар по зимі, по теплу, по виживанню. Тепер Україна змушена закуповувати газ за кордоном на суму близько двох мільйонів євро. І це лише початок.
Росія робитиме все, щоб завадити нам видобувати наш газ. Вони робитимуть усе, буде складно все це захистити. Завдання – мати гроші на імпорт газу, щоб у людей був газ.
За словами мера Харкова Ігоря Терехова, постійні атаки по ТЕЦ, підстанціях і котельнях не дають жодної впевненості в завтрашньому дні. Влада готується до найважчої зими за весь період Великої війни.
У нас є ресурси міста, є можливості обленерго, є потужності загальної енергосистеми країни. Але вони обмежені. Треба дивитися правді в очі. Росія не зупиниться. Вона й надалі намагатиметься залишити нас без світла і тепла, занурити у холод і темряву.
Коли ворог позбавляє людей тепла, це геноцид. Але коли він ставить під загрозу ядерну безпеку, це вже пряма загроза для всієї планети. І саме це зараз відбувається на Запорізькій АЕС. Вже другий тиждень найбільша атомна станція Європи без зовнішнього живлення. Вона працює на генераторах, і це вже критична межа. Українські енергетики припускають, що росіяни знеструмили ЗАЕС навмисне. Це не просто провокація, це пряме підведення світу до ядерної катастрофи. Усі деталі далі в сюжеті.
Без зовнішнього живлення. Більше тижня Запорізька атомна електростанція працює на дизельних генераторах, а це критично небезпечно.
Ситуація критична. Через російські обстріли станція відключена від живлення, від електромережі. Забезпечується електрикою від дизель-генераторів. Це надзвичайно. Генератори і станція не розраховані на таке і ніколи не працювали в такому режимі так довго. І вже у нас є інформація, що один з генераторів вийшов з ладу.
Російські окупанти заявляють, ремонт неможливий через воєнні дії. Йдеться у звіті МАГАТЕ.
Останнє відключення електроенергії відбулося о шістнадцятій п'ятдесят шість у вівторок минулого тижня, коли єдина лінія електропередач, що залишилася, була пошкоджена військовими діями приблизно за півтора кілометри від станції. Після чого аварійні дизельні генератори автоматично почали працювати для забезпечення живлення, необхідного для систем безпеки об'єкта та охолодження його шести реакторів та відпрацьованого палива.
Росія знову вмикає ядерний шантаж, каже директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко. Водночас пояснює, Запорізька станція тривалий час отримувала живлення від двох ліній – основної і резервної.
Лінія електропередач називається Дніпровська. В травні вони зробили підрив лінії електропередач. Ще однією, це називається вона феросплавна. Тобто, тобто ми бачимо системну роботу по знищенню заживлення з території України, створення ситуації небезпеки на станції.
Міністерство енергетики України наголошує, з початку повномасштабного вторгнення це вже десятий блекаут на Запорізькій АЕС. Кожне знеструмлення становить пряму загрозу для систем охолодження реакторів.
Це вже не вперше, це вже вкотре йде обрив важливих ліній, які забезпечують власні потреби для охолодження активної зони атомної електростанції. Робота на генераторах є, в принципі, резервним форматом, і те, що це вже відбувається не перший день, ставить, звісно, під ризик того, що резервні схеми живлення дизель-генераторів є непостійним інструментом.
Кожен енергоблок Запорізької АЕС має по три дизельні генератори у разі відімкнення від зовнішнього живлення. Та вони не розраховані на тривалу роботу, застерігають експерти.
Станція працює там три доби на одному дизелі, переходить на інший дизель, працює три доби. За цей час ти повинен заправити перший дизель, потім ти переходиш на третій, ти, і так вони повинні працювати до того моменту, поки не буде підключена атомна електростанція до зовнішнього живлення.
Під час дефіциту пального в Росії окупанти навмисно знеструмили Запорізьку АЕС. Їхня мета – підключити станцію, яка працювала у мінімальному режимі понад чотири роки, до власної мережі, каже експерт.
Перепідключити цю станцію з української енергосистеми на свою, тобто з енергоживлення внутрішніх потреб на першу з української на російську систему спочатку, а потім і вони планують запуск там одного блоку чи два, двох блоків, які би працювали в енергетичній системі Росії. Це їх стратегічна мета. Вони збудували відповідні лінії електропередач з Бердянська і Мелітополя, там близько двохсот кілометрів до цієї станції.
Дизельні генератори на Запорізькій АЕС вже вдесяте живлять станцію. Відтак є ризик виходу з ладу і втрати ресурсу для охолодження реакторів. Саме це змушує експертів порівнювати ситуацію з аварією на японській Фукусімі.
Була головна причина – це відсутність енергопостачання і охолодження води, яка охолоджує реактори. І от якраз коли ми говоримо про ситуацію на Запорізькій атомній станції, ця історія, ну, страшно уявити, як вона може повторитись.
У разі масштабної аварії радіаційне забруднення охопить не лише Україну, а й Росію. Особливо, якщо роза вітрів буде спрямована в бік Р Ф, пояснює екологиня.
Площа ураження, це було таке прогнозування ще в дві тисячі двадцять другому році, році науковці це зробили до двох мільйонів квадратних кілометрів. В зоні такої ймовірної аварії може опинитися частина України, країни Чорноморського регіону, сама морська екосистема Чорного моря, і це в тому числі Росія, і з одного боку, а з іншого боку це європейські країни.
Водночас Григорій Плачков додає, між Запорізькою та Фукусімською АЕС є суттєва відмінність.
Блоки не на потужності, це по-перше. По-друге, локальна аварія, вона можлива. Можлива заплавка активної зони реактора, можливо розплавлення палива в активній зоні реактора. Локальна аварія, якщо не буде сталої електроенергії на Запорізькій АЕС і не буде відводитись залишкове тепло з активних зон реактору, да, такий варіант можливий.
Запорізька АЕС у степовій зоні на березі Каховського водосховища, поруч із містом Енергодар. Найбільша в Європі і шоста у світі атомна електростанція. Від четвертого березня двадцять другого року її захопили російські війська. Також під окупацією і місто-супутник ЗАЕС Енергодар.
Поки Росія грає з вогнем на Запорізькій АЕС, вогонь дістається й до самої Росії, бо українська відповідь не забарилась. І ця відповідь точна, гучна й болюча. Зе Ес У вразила один із найбільших нафтопереробних заводів у Росії. Горів об'єкт у Ленінградській області. Про це офіційно повідомив Генеральний штаб. Це не просто символічна атака. Це стратегічний удар по логістиці і постачанню пального для армії ворога. І таких ударів буде більше. Які наслідки цих ударів на території Р Ф? Дивіться далі.
Афіпський ен пе зе, газорозподільна станція під Ростовом, хімзавод у Білореченську. І таких об'єктів за останні кілька тижнів Сили оборони України вразили десяток. Долітали дрони і до Башкортостану та Астрахані. І це попри відстань у понад тисячу кілометрів.
Численні удари по різноманітним ен пе зе, такі, таким, які досить віддалені, а, а також такі, які знаходяться дуже близько. От Афіпське, наприклад, в Краснодарському краї, це дуже близький до лінії фронту.
Це означає, що прямо з нього автомобілями можна було розвозити паливо по підрозділам російської армії, які безпосередньо беруть участь на лінії фронту.
А про враження заводу «Електродеталь» на Брянщині, що виробляє деталі для військової техніки, розповів позаштатний радник Офісу президента Владислав Власюк.
Уражений силами оборони Карачевський завод «Електродеталь» виготовляв компоненти для химер, іскандерів та іншого. Також залучений у схеми закупівлі карбонової нитки та інших пов'язаних товарів. Перебував під санкціями в С Ш А та Україні. Тепер і вибухові санкції.
На цих кадрах один з останніх ударів безпілотником. Наші джерела в ес бе у розповіли, дрон «Лютий» уразив ен пе зе в Орську, що за тисячу чотириста кілометрів від державного кордону з Україною. Валерій Романенко каже, «Лютий» оснащений півсотнею кілограмів вибухівки.
Дальність в нього понад тисячу, от зараз він без шасі вже використовується, і а, за рахунок зменшення бойової частини там долили паливо тисячу двісті кілометрів, да? А на меншій дальності там він здатний нести, там, мабуть, п'ятдесят-сімдесят кілограмів вибухівки.
Та передусім удари по російських ен пе зе впливають на ринок пального, відтак на військово-промисловий комплекс і, зокрема, на стратегічну авіацію, каже авіаексперт Валерій Романенко.
Виліт один Ту дев'яносто п'ять – це приблизно залежно від дальності, куди він, звідки вилетів, куди прилетів, де запускав ракету, куди повертався, до ста тонн пального. Лише по пальному, значить, вартість, значить, ну, відома вартість а, тонни пального. От, і зараз вона перевищує тисячу доларів. Головна ж наша мета – підірвати російську військову промисловість.
Санкційною бавовною називають удари по російських нафтових підприємствах Сили оборони. Водночас Владислав Власюк підрахував, скільки збитків уже понесла Росія.
Вони дійсно втратили не менше ніж десять, а насправді ближче до п'ятнадцяти відсотків переробки, що дійсно створює для них кризові явища, які не можуть не помічати більшість росіян. І це саме те, чого ми прагнемо. Коли більшість росіян помічають наслідки того чи іншого виду санкцій, це змушує їх задавати питання.
Атакували цілі у ер еф не лише повітряні дрони, а й морські. Прорвалися до портів Новоросійська, куди Росія перебазувала із тимчасово окупованого Криму свій Чорноморський флот.
По Новоросійську там вже бойова частина була кілька сотень кілограмів. І там же обладнання постраждало добряче. Ну і крім того, не будемо забувати, що весь час протиповітряна оборона Криму знаходиться, особливо її сенсорна частина, тобто радіолокаційні станції, знаходяться під постійною увагою наших підрозділів, які озброєні нашими безпілотниками «Забіяка».
А ще Україна здатна відповідати Москві і позбавити російську столицю електропостачання. Йдеться, зокрема, про удари по енергетичних об'єктах, попередив Москву начальник Генерального штабу Зе Ес У Андрій Гнатов.
Ми знайдемо і можливість, знайдемо і зброю, і проведемо ці операції. Вони обов'язково зрозуміють, що таким чином вони не досягнуть переваги.
Українська армія дістане будь-які військові об'єкти на російській території. Ми вже довели, що таке міць української зброї. Так відреагував на російські атаки очільник Ем Зе Ес Андрій Сибіга.
Відсьогодні не буде жодного безпечного місця на Росії. Українська зброя дістане будь-які російські військові об'єкти.
І завдавати ударів по території вглиб Росії дозволив Україні Дональд Трамп. Принаймні так заявив спеціальний посланець президента С Ш А Кіт Келлог в інтерв'ю Fox News. А для керування ударами по Росії С Ш А надаватимуть Україні розвіддані. Трамп уже доручив агентствам до цього підготуватися. Юлія Чехічина, Вадим Верба, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне.
Як ви оцінюєте ризики цієї зими для енергосистеми? Тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Далі більше. Побачимось у наступному сюжеті.